Друзі, вітаємо на нашому каналі! Та сьогодні ми пропонуємо вам огляд будинку вартістю $5500. І на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Будинок знаходиться у селі Городище Чернігівської області. Будинок побудований із дерева та покритий натуральними цинковими листами. Декілька років назад покрівля фарбувалася якісною покрівельною фарбою. Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. У будинку є 3 кімнати. Зроблений косметичний ремонт, але новий власник має можливість облаштувати будинок під свій власний смак. У будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. Також є велика ділянка площею 30 соток. На подвір'ї літня кухня з новою грубкою та кладовою, є сарай, погріб, сіновал та своя криниця. Також є великий сад, а все подвір'я та садок загороджені. Біля дому є город, та другий город розташований за 50 метрів. У селі є школа, лікарня, магазини, пошта. Для працездатних людей у селі є робота, тому що у селі розташовані два працюючі колгоспи. Будинок та земельна ділянка приватизовано. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Контакти його ви знайдете під цим відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.